На початку березня виконавчий комітет Калуської міської ради прийняв рішення про заборону продажу алкогольних напоїв на території Калуша у нічний час. Спочатку це рішення було прийнято на термін двадцять днів і нещодавно цей термін продовжили. Докладніше про це в рубриці «Актуальне інтерв'ю» розповідає заступник міського голови Калуша Руслана Вайда. Отже, пані Руслано, насамперед, з чим було це рішення пов'язане?
Вчорашнім рішенням виконкому було затверджено обмеження продажу алкогольних, слабоалкогольних напоїв після двадцять другої години у закладах громадського харчування і закладах торгівлі на території міста Калуша. У нашому місті працює тринадцять крамниць, які мають погоджений графік роботи після двадцять другої години. Дві крамниці з них мають погоджений цілодобовий графік роботи. Я хочу сказати, що за той час, поки я працюю заступником міського голови, жодна крамниця, яка до нас зверталася, рішенням виконкому не було погоджено жодного графіку роботи. Всі ці звернення підприємців виконавчий комітет відхиляв. Дані дві крамниці, які мають цілодобовий графік роботи, були погоджені ще за попередньої міської, за попереднього виконавчого комітету. Дане рішення було прийняте в зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в державі. І на громадському вічі від другого березня до нас звернулося керівництво, попросили, щоб дане рішення ми підтримали, щоб заборонити продаж цього, продаж алкоголю. Воно було усіма членами виконкому підтримане і воно вступило в дію. Значить, працівники нашої міської варти в кожну крамницю, яка має графік роботи погоджений після двадцять другої години, занесли рішення. І я вам хочу сказати, що підприємці з розумінням віднеслися, і більшість підприємців підтримали і не працюють. Але були у нас такі крамниці, і які дійсно порушували цей режим роботи. Тому працівники варти після десятої години вечора вони стояли і слідкували. Ну, я можу і назвати, які це крамниці, бо все-таки, напевно, наші мешканці міста повинні знати. Це крамниця «Вікторія», провулок Шкільний, це крамниця «Біла троянда» на Січових Стрільців, «Смак», така крамниця є в нас невеличка на Богдана Хмельницького, «Юлія», теж на Богдана Хмельницького, і Новий квартал на Лесі Українки. У цих крамницях у нас були такі моменти, що все-таки підприємці ну, не дослухалися і не виконували дане рішення. Тому до роботи долучалися і представники самооборони, правого сектору, і, і представники автомайдану. І це вже було таке спільне патрулювання. Але нам вдалося виправити ситуацію, і на даний час у цих крамницях не, не, не здійснюється продаж спиртного.
Більшість із названих вами крамниць, вони мали певні порушення і до прийняття цього рішення, зокрема з приводу свого графіку, своєї роботи, продажу і неповнолітнім є неодноразові скарги калушан на їхню роботу, і до нас на телебачення зверталися. Чи у зв'язку з цим буде якось відкориговуватися їхня робота в майбутньому?
Дійсно були звернення у нас, але по одній крамниці, це провулок Шкільний, на порушення громадського порядку. Тому ми виходили туди, наша варта спільно з міліцією, вони вже там здійснювали патрулювання. Ми долучалися до, також до цієї роботи.
Зараз ви розповідали про графік роботи крамниць у нічний час, а також під це рішення підпадають і заклади ресторанного типу. От як там, наскільки виконується, ну і взагалі, чи не складно дотримуватися цього графіку, скажімо, якщо в ресторані якесь свято йде без спиртного?
Ну, я думаю, що все-таки до двадцять другої години цей графік був обмежений. Так, як зараз піст, і я думаю, що
З двадцять другої до восьмої ранку.
до восьмої ранку заклади громадського харчування, наскільки я спілкуюся зараз з підприємцями, ну, дуже у нас така ситуація, і люди з розумінням відносяться, тому що все-таки стан такий у нас воєнний, скажімо так, і немає у нас дуже багато, кажуть, відвідувачів, відвідувачів по кафе. Тому і заклади громадського харчування, підприємці, які мають заклади громадського харчування, ми їх збирали, спілкувалися з ними, то також з розумінням відносяться і не продають після двадцять другої години. І скарг у нас немає. У нас більше скарг є на порушення громадського порядку від крамниць. І до цього часу було, і на цей час так само.
От під час таких зустрічей із підприємцями, чи озвучувались якісь думки щодо певних втрат, скажімо, яких зазнають у зв'язку з цим рішенням підприємці?
Ну, підприємці з розумінням відносяться. Я хочу ще раз наголосити, що з, з розумінням відносяться і враховують оцю суспільно-політичну ситуацію, яка є в державі. І тому е, тільки розуміння. Поки що у нас є розуміння з підприємцями.
Це рішення про тимчасове обмеження продажу алкогольних напоїв, воно має певну дату, коли б мало завершитися, але, напевно, знову буде продовжено.
Ну, я так думаю, що все-таки воно буде далі продовжуватися, але будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація і в місті, і в державі загалом.
І зараз такий час, коли, ну, ще місяць, можливо, півтора, попередні роки проводився конкурс на торгівлю пивом на території міста. Як цього року буде?
Дійсно, наша комісія вже збиралася, але було вирішено на цій комісії, що цього року ми, враховуючи от суспільно-політичну ситуацію, не будемо проводити конкурс по, на встановлення пивних палаток. Більш акцент ми зробимо на те, щоб дати можливість підприємцям встановлювати, і у нас, до речі, дуже багато звернень є по цьому, з цього приводу, на встановлення батутів, на встановлення гірок, на встановлення басейнів з кульками, на те, що хочуть самокати, машинки. І ми, враховуючи також побажання підприємців, цього року, скоріше всього, ми поки що, ну не поки що, цього року ми проводити конкурс по пивних палатках не плануємо.
Тобто торгівля пивом вона буде тривати, але не в пивних палатках, а в таких стаціонарних крамницях.
Так, у нас на території міста дуже багато стаціонарних закладів, кафе і закладів ресторанного господарства. Тому я так думаю, що проблем не буде. Хто захоче випити пива, зможе присісти у будь-якому закладі і вип'є того пива, що або квасу. Я думаю, що місця буде достатньо, тим більше, що наші кафе і ресторани виносять столики зараз на вулицю, і нема такої аж потреби, щоб встановлювати пивні палатки.
Я вам дякую за розмову, за інформацію. Вам, шановні краяни, я нагадаю, що заступник міського голови Руслана Вайда розповідала про рішення, яке нещодавно прийняли члени виконавчого комітету Калуської міської ради, а саме про заборону на продаж алкогольних, слабоалкогольних напоїв і пива на території Калуша у нічний час з двадцять другої години до восьмої години ранку.